Оборудка на амуніції чи благе діло. У Луцьку триває судовий розгляд щодо екс-командира добровольчого формування Підгайцівської громади, якого ще у 2022 році запідозрили у шахрайстві. Правоохоронці вважають, що чоловік придбав за державні кошти плитоноски для тероборони, які насправді ж надали безкоштовно, як гуманітарну допомогу.
Бондарук, будучи командиром добровольчого формування Підгайцівської територіальної громади номер 1, шляхом зловживання довірою голови Підгайцівської сільської ради, який не був обізнаний зі злочинними планами Бондарука, під приводом придбання жилетів плитоносок, які безпосередньо отримав від невстановленої досудовим розслідуванням особи на безоплатній основі, в подальшому передавши їх на баланс Підгайцівської сільської ради, підробивши при цьому офіційні документи про отримання вказаних жилетів, незаконно заволодівши бюджетними коштами Підгайцівської сільської ради в сумі 274 тисячі 500 гривень.
Як раніше пояснював обвинувачений, на початку повномасштабного вторгнення придбати амуніцію легально було неможливо. Мовляв, склади порожні, а усе, що мали, відразу віддавали бійцям на передову. Тож і знайшов знайомого, який і продав плитоноски через іншого підприємця.
Оскільки чоловік не був зареєстрований як підприємець і безпосередньо з ним заключити договір поставки не було можливості, тоді він домовився укласти договір із раніше знайомим підприємцем про нібито поставку останнім плитоносок. А після офіційного перерахування коштів Підгайцівською сільрадою повинен був зняти всі кошти та віддати їх. Також обвинувачений зазначив, що він будь-якої вигоди з цього не мав, а ще й доклав свої власні кошти для придбання плитоносок.
Зрештою, суд першої інстанції ухвалив виправдати чоловіка. Мовляв, доказів протиправної діяльності немає. Згодом з таким рішенням погодились і в Волинському апеляційному суді. Та от сторона обвинувачення впевнено наполягала на своєму та подалася до Верховного суду, де справу відправили знову у Луцький міськрайонний суд. Наразі відбулися судові дебати.
Щодо кваліфікації дій обвинуваченого за частиною 2 статті 190 КПК України, сторона обвинувачення вважає, що є вірною та обґрунтованою причетність обвинуваченого до вчинення інкримінованого злочину доводиться наступними доказами. Перш за все, підстави розпочинання досудового розслідування саме рапортом старшого оперуповноваженого СБУ Волинської області від 22.04.22 про факт ймовірного привласнення Бондаруком бюджетних коштів в ході проведення закупівель в умовах воєнного стану, а саме укладення договору купівлі-продажу про придбання за рахунок Підгайцівської сільської ради 150 жилетів плитоносок на суму 274 тисячі 500 гривень у ФОП Ляшука ММ, які фактично не поставлялися, з подальшим перерахуванням на рахунок підприємця бюджетних коштів на вказану суму.
З доводами прокурора не погоджуються як обвинувачений, так і його захисник. Адвокат Сергій Ковальов зауважує, що у справі не прозвучало доказів того, що отримані державні кошти насправді пішли до кишені обвинуваченого. Ба більше, свого часу свідки підтвердили, що отримали нову запаковану амуніцію.
Про що вже казав прокурор, згідно платежного доручення номер 197 від 1.03.22 року перерахувала 274 тисячі 500 гривень за плитоноски в кількості 150 штук.
Відповідно до акту прийому передачі матеріальних цінностей від 1.04.22 Підгаєцька сільська рада отримала плитоноски в кількості 150 штук. Тобто гроші сплачені, плитоноски отримані. Свідки, голова сільської сільради Семенюк і головний бухгалтер Антонюк суду ствердили, що будь-якої матеріальної шкоди Підгаєцькій сільській раді при закупівлі вказаних плитоносок не заподіяно. Представник цивільного позивача, ми її допитали здесь в судовому засіданні, так само пояснила суду, що немає майнової, реальної і прямої майнової шкоди.
Як розповів обвинувачений, у той час, коли було сформоване добровольче формування, бійцям ТЦК видало лише зброю. Усе інше потрібно було знаходити та купувати самотужки.
Ще раз наголосити на тому, що добровільне формування не є формуванням Збройних сил України. І будь-які поставки від Збройних сил до нас не надходили. Навіть зброю ми отримували в ТЦК. Не тому, що в них не було, тому що вони фізично не можуть нам передати ні аптечок, ні плитоносок, ні бронежилетів. Нам видали тільки набої, магазини і зброю. Все. Все інше потрібно було шукати і купляти тут самому.
Зрештою, у засіданні оголосили перерву. Далі ж останнє слово та рішення суду. Анна Рарух, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.